І тепер переміщуємося за океан, де Дональд Трамп зустрічався з Віктором Орбаном. Прем'єр Угорщини має усвідомити, що Україна знайде метод припинити постачання російської нафти країнам Європи. Про таке на останньому брифінгу заявив президент Зеленський, коментуючи якраз дозвіл Дональда Трампа на продовження залежності Угорщини від російської нафти.
Ми все одно знайдемо вихід, щоб російської нафти в Європі не було. Орбан, який постійно проговорює питання з різними гравцями важливими, щоб вони вплинули на нас. Він думає не про людей, про вирішення цієї проблеми, а про себе. І він здається, що на хейті до України він це зробить. Він не зробить. Чому? Ну, тому що ми не дамо. Ми не дамо русським продавати туди нафту. Питання часу.